Stay with it, baby. And that's all I ask of you. And I know that someday you won't remember the way that this moment feels to you. Don't let it go. Don't turn your back on what you think you know. You never know, no. Don't leave it alone. 'Cause I need you to cling to. 'Cause you are my kind. You're all that I want here in this life. Until we are gone, our breath and our skin, our hearts and our minds, they're one and the same. You are my kind. Well, call on me, baby, if you should ever need someone, yeah, to help get your head straight. I'll be your resident all night. Sure, I'm glad just having you around. All that I know, when you find love, you never let it go. You never know, no. Without you, I'm lost. I get scattered, I'm shattered, 'cause you are my kind. You're all that I want here in this life until we are gone. Our breath and our skin, our hearts and our minds, they're one and the same. 'Cause you are my kind, we're one and the same. You are my kind.
Десь між небом і землею чарівна дівчина жила. Її змінила до основ велика, вседолаюча любов. Учора ти була простою, як вітер вільною і холостою, та тільки сонце встало рано, і промені заглянули крилаті, все засіяло в цій кімнаті. І хай довкола люд і преса, так треба, казка оживає, бо ти у нас одна, і королева, і принцеса.
Just one last dance, oh baby. Just one last dance.
We meet in the night in the Spanish cafe. I look in your eyes, just don't know what to say. It feels like I'm drowning in salty water. A few hours left till the sun's gonna rise. Tomorrow will come, it's time to realize our love is finished forever. How I wish to come with you. How I wish we make it through. Just
Вона, чарівна єдина, давно чекає перемін, надіється і щиро вірить, що казку подарує він.
Заходьте, заходьте, хлопці, давайте, беріть по бутерброду, беріть котлети, Альонка, давайте. Заходьте всі. Давай, давай.
А щоб зняти з душі напругу, старости радять усім випити одну та другу для тонусу, для настрою, за весільну перемогу, а ще мама скаже пару мудрих синочку на дорогу.
Бабусі є?
Ну, є, ось тут у бабуся на першому плані.
Так. Давайте. Гості дорогі, вип'ємо, щоб мій син забрав нашу невесту і привіз її сюди, щоб все було благополучно.
Да.
Давайте.
А вона тобі нужна?
Щасливої вам дороги. Нужна.
Щасливої.
З Богом, з Богом, да.
Ну, там далеко. Ми будемо.
Забирайте її бистренько і в ЗАГС.
Телетай
Все, давайте. Поля.
Славік, а ти подивися на невесту на руках, може, ти її возьмеш.
Беріть конфети. Бутерброди ось тут ще є.
Вже в платі.
Беріть котлетку, Віталій, конфети беріть. Бо тому що ви поки доїдете до тих мостів, то голодні будете.
Такі рученьки маленькі.
Сімейне доросле життя, святкове і буденне – це завжди рай, так що холостим рокам герой нашого дня щиро каже «Goodbye, goodbye».
Кидай, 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 збирайте, дівчата, ай-яй-яй, збирайте копійки, збирайте, подивіться, скільки копійок, я на конфети можу.
Кафе.
Давайте, давайте, давайте. Подивись, нема кому збирати гроші. Збирайте, збирайте. Свиняй.
Таки, як випили, таки, як розвіяли тривогу, взяли всіх родичів на підмогу. І сказав батько: така, синку, суть, маю показати тобі на життя сімейне єдину правильну путь.
Дорога до нареченої – це завжди нерви, це завжди маневри. І там, і там. Одні хочуть подешевше, інші – мільйон налічки, а ще як бонус по 100 грам. Та в житті то мир, то війна. Частенько виграє якраз третя сторона. І ось наша мобільна штурмова бригада наближається до першого блокпосту. Нас уже попередили, що будуть важкі торги за наречену і за холостяцькі борги.
Вас не було, так що ми ви чужі люди.
А паспорта у вас є?
А Давайте якось будемо, у нас времени нема.
У нас є.
Давайте будемо мирно договарюватися.
Ваш жених собирається довше, ніж у нас невеста.
Ми швидко
Ну ми такі.
Вибачте.
А ви спочатку заплатіть.
За що?
За наречену нашу. Наша наречена
А кому платити?
Та всім
А за що платити?
У нас три лінії оборони. Перша ось ця, друга НКВД.
Так може ви нам заплатите, що
Що вам платити?
Гостинці.
Що вам давати? У нас нема нічого.
Як це у вас нема нічого?
Пустими руками приїхали.
Що по баксу?
Добре, тоді будемо нареченого, так?
Треба було в магазині
Все,
Ні, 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 ні.
Ой! З такими до нас і не їдьте, хлопці!
Та не беріть, бо більше не
Не позорьтеся,
Так він показує, який у нього.
Та я, я ж кажу, з такими до нас не їдьте.
Бо може й більш не бути.
Давайте, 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 бо це.
А гостинці для дівчат?
Провіряю все.
Нюхай. І на язик.
Ні, ну хорошо, хлопці ви напоїли таке нам.
Кілометраж нам мутить.
Нате вам дайте їм. Ви щас такі.
Це ми забираємо.
Такі забирайте собі. Собі такі забирайте.
Нате, беріть, беріть.
Сувенірні собі забирайте.
Дивіться, Дід Мороз.
Віддайте на машину.
Оце молодці.
Гарячіще.
Тільки напечатали, так? Откривай,
Давай, давай, не бійся. Що до тебе ще є, доставай, давай.
Давай.
Що він піде з повною торбою назад, давай, що там? Що там ще в тебе? Ого!
Так два дай, що ж один?
Ну вас і кури несуться в
А до пари. А до пари.
Ще до нас
Це мені дуже
Це ти дівчатам, да?
Так, девочки, давайте ці конкурси різниці.
Що там ще в торбі, шукай.
Та давай же, Славік, давай усе так пішли далі.
Щоб чула твоя краса, краса зізнання цих силу. Друзі, додайте голоса, щоб вікна задзвеніли.
Марина! Я тебе люблю!
Ми всі тебе любимо! Виходь!
А Роза, дружніше!
Це як Дід Мороз треба кричати.
Давайте.
Допомагайте, давай!
Марина!
Марина! Ми тут!
А ви його зачем привезли? Він чого мовчить? Давай,
Мариночка!
Це наше секретне оружие. Він мовчить.
Щас тихо
До першої чарки, чи як, Славік? До першої чарки
Подивимося. Дальше покажемо.
Перерізати чимось.
Набрали? Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Шукайте.
Він за жінку все перегризе.
А резинку? Давай, йди.
Три стакани стали на піднос рядком. Потрібно, щоб в одному шаруділо, задзвеніло у другому, ну і у третьому зашипіло. Розгадаєш загадки ці, зможеш далі йти.
Зашаруділо, да?
Зашаруділо, зашипіло і задзвеніло.
Монети, бумага і шампанське.
Чесні, чесні. Нам мулька не надо.
Ми самі хитрі, з мулькою ходимо, ну.
І що це таке?
Задзвеніло!
Добавляй валюту.
Та це як милостиня, ви що іздіваєтесь?
І зашипіло!
Батько, куди ти даєш дитину, таке бідне село, ну?
Зашипіло! Що в нас буде шипіти? Давайте, давай!
Не обризкуй, бо зараз у кориті в свинячому будеш купати.
Правильно, правильно!
Зашипіло?
Зашипіло, зашипіло. Так, молодці. Це ми.
А що ще вам
Ні, ні, ні.
А тепер підождіть, ще вам.
Наступний конкурс. Так доведи тепер нам всім, що зовсім не розтяпа, що одружишся ти по коханні, а не по чужим порадам. І докази нам пред'яви про те, що це правда.
Та ні, так нельзя.
Перед тобою дивовижний круг на секторах відповіді. Потрібно зробити свій вибір або заплатиш ти нам монетки. Якщо, як бачиш, тут стрілка потрібна, ані ложка, ані вилка тут не підійдуть, але ж вона шампанського бутилка.
Ну, хоч заставить.
Давай.
А горілка що не піде?
Спочатку стрілку відшукай, а не знайдеш, то не шукай. Прийдеться викупляти.
Щас знайдемо. У нас все є.
Давай.
Слава влип, я бачу.
Стрілку якусь
Тут тобі в копійку.
Ти ж дивися, щоб попало. Не попадеш, будеш платити. За кожну невірну відповідь будемо платити.
Та ну це в бутилочку, давай.
Крути.
Шампанського бутилка. Шампанського бутилка.
Ні, нема.
Плати, плати.
Ох, йо-моє.
По розчоту плати.
Аж поки не попаде до надо.
Ні-ні-ні.
А ми на донышко дивимося. Як на попочку.
Ми дивимося, де
Не туди дивитесь.
А куди ще дивимося?
А хлопці молоді, куди дивимося?
Горлышко ми не дивимося.
Я такі старі буду дивитися.
Я ж не той лучше з такої сторони.
Ну що там?
Ото хват. Достаємо. Диви.
Хорошо, давай.
Та опять милостиню положили.
Крути, крути ще.
А я? Та заставили, я знаю.
Ура!
Да ура, конечно, давай бабло, давай. Ми нікуди не спішимо, давай.
Настоящі купюри нам.
Нормально, нормально. А не каже, що він попаде куди надо.
Забирай.
Та крути поки.
А ти крути сам, може там у них магніт.
Ось лежать перед тобою сердечка різні. Потрібно підібрати слова для своєї коханої. Якщо ти на рожеве наступив, потрібно ніжні слова говорити. Якщо на блакитне, потрібно посварити. Якщо взагалі не бажаєш наречену сварити, добре, ну тільки знай, потрібно заплатити.
Ну думай, оце слова ти були точно що.
А якщо через один?
То вже твоє. Думай.
Слава, шукай крупні купюри, вже пора, давай.
Віктор Федорович по пеньочках. Вредіна. Соба любима.
Ох, і длінні
Ох, ну молодець.
Один мудрець назвав кохання найскладнішою теоремою. Її постійно доведеться доводити. Але нареченим не складно стати. А бути чоловіком – ось задача. Весь дім тримати в порядку, гараж, машину, дачу. Так розкажи нам при гостях, як поведеш свій дім ти, в яких хазяйственних ділах ти будеш молодцем. На домик сміло наступай, що робити будеш, відповідай. Не повторюй двічі.
Вилки мить. Буду крутить велики її. Буду міняти масло в машині. Буду чистити картошку.
Лучше б сказав полоть.
І заплітать косу.
І заплітатиму косічки.
Ну Добре. Білій ромашці ми цифри тобі загадали. Зумієш відповісти, про що ці цифри? Ромашка тобі дістається.
Перше, це моє день рождения.
Добре.
А нам тут там милостиню роздають, рубль, два, п'ять, дайте хоч ціну наб'ємо.
Друге, це дата, коли ми познайомились. Ну, почали зустрічатися. 25.08.
Ні.
День рождения батька. 6.07 це дата, коли ми подали заяву в ЗАГС. 16.10 це день народження Марини. 3.09 дата свадьби. 25.07 це ми почали зустрічатися. 11.12 день народження тещі. І 8.03 зробив предложення.
Молодець! Ну, давайте ромашку, ромашку
Ну, на що тещі ти ще
Наталю, на 5
Да.
Це не теща.
Ти через чорний ход.
Ось і майже ти на місці, і десь неподалеку є вона. За поцілунок твоєї нареченої вже назначена ціна. Ось і ціни тут, і відпечатки. Поцілунковий наш прейскурант. Відгадаєш, поскоріше ти загадку. Який є тут варіант? Угадаєш поцілунок коханої, то зразу двері відчиняй. А якщо покажеш мимо, прейскуранту ти плати.
Ти на дівчат не поглядав.
Я думаю, 8.
Ні, плати. 8 гривень.
Що це, мабуть,
Та хоч 20. Та твоя ж на 35 тягне. А на 50 це точно.
Та щось як милостиню роздають.
Не можеш в кармані.
Ще мало даєш. Та давайте все
Считай 8.
Считай 8.
118, 100,
Все, хватит.
143 гривні заплати.
Давай за п'ятерку, П'ятерку кажи.
Ще тисяча.
Та п'ятерка.
Давайте на
Скажи п'ятерку.
Давай.
50 гривень.
Вони саме хуже, а то на двадцятку.
Не, на п'ятерку, 5 рублей, я тебе кажу точно. 5, 5.
Славік, там самі мої губи не взнавай.
Нема ніяких. 5, 5.
Давай, ні.
П'ятерка, я тебе кажу.
Двадцятка саме не накрашені.
5.
Давайте оцей, 35.
35 плати.
Я тебе кажу 5, скажи.
Двадцятку скажи.
Ні. Здачі в нас немає.
Спеціально віж, погані нарисували. Вона ще не красила.
Тут усі губи гарні.
Казав би, звісно, логічне мишлення включити і все. Не треба нічого.
Давай.
А тепер додаємо.
Так.
Слава Богу.
О, я ж не казав.
Просимо, просимо.
Та ні, ну спеціально ж такі погані.
Та ось без туфельки вона. Ти не журися, наречений. Є на вибір туфлі три. Який розмір твоєї коханої, то туфельку собі бери. Дивись, наречений, не помиляйся, помилки платні є у нас. Уважним будь, старайся. Бо зараз доля вирішується в цей час. Правильно.
Замучили ти тут, бідненька.
Щоб надовго торгувати, 200 гривень давайте.
Ні-ні-ні, це не 200 гривень.
Мало.
Бери, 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 бери.
Ще давай.
Ще кажи.
Може, хватить? Може, хватить?
Ще. Ще, ще. Ще.
Та може
Кажи, наречена наша гарна.
Ну хоч скидку зроби.
Молода й нарядна.
Ні, взагалі ніяк. Віталій. Да.
Де наші гостинці?
Давай, давай, давай.
Прострочені не надо.
Могу и так, из горла.
Давай,
Ну только ж с тобой, кум.
Хорошо, давай.
Не привчайся з горла пить.
А що за циганку ви тут привели?
Любіть, радуйте один одного. Нехай щастя з кожним днем росте і радує подружжя, і повною чашею буде ваш дім.
Спасибо.
І як до стабільності крок, на шию наділи галстук, на руку пов'язали платок. І ніби само собою визріла історична мить, коли орден любовної слави і різні прив'язки, не порушуючи національні традиції, треба обов'язково прилить.